Привіт, друзі! Вирішила зробити кекси із мінімуму продуктів, такий бюджетний варіант на розсолі. Розсол у мене з помідорчиків, знадобиться одна склянка. Ось такий він у мене. Насипаю в нього 4 ложки цукру. Далі мені знадобиться маргарин. Замість маргарину можна просто влити 60 грамів олії. Я ж маргарин поріжу шматочками і розпущу на сковорідці. Ще мені знадобляться родзинки. Заливаю родзинки гарячою водичкою, даю постояти кілька хвилин. Додам сюди ванільного цукру. Небагато, десь півпачечки. І чайну ложку розпушувача тіста. Вливаю розтоплений маргарин, перекладаю родзинки і кладу борошно. Борошна кладу стільки, щоб замісити тісто подобою до густої сметани. Друзі, кладу не вимірюючи, так на око. Тому не знаю, скільки це буде, якщо в грамах. І тепер добре до однорідної консистенції я все вимішую. Щоб перебити запах розсолу, можна додати якихось ваших улюблених прянощів. Я додам трішки кориці. Далі тісто перекладаємо по формах. Моя форма силіконова, тому я не змащувала її, і оскільки у тісті присутня олія, то можна не змащувати форму. Ставлю в духовочку запікатися. Коли випечені кекси охолонуть, притрушуємо їх цукровою пудрою. Смачного, друзі!